Привіт! Ну що, продовжуємо наше заняття, встаємо зручненько і повторюємо. Сьогодні буде в нас така більш активна розминка. Дивіться уважненько. Зробили вдох-видих. Почнемо з віджимання від підлоги. На коліна встаємо і робимо десять повних віджимань. Хто може, може робити, ставлячи ноги позаду, не на колінках. Але більшість не вміє повністю віджиматися, тому робимо з коліночок. Зробили десять віджимань і переходимо відразу на прес. Лягаємо на спинку, руки біля вісків і робимо десять підйомчиків на прес. Молодці. Але ми ще не здаємося, йдемо далі. Так само, вже другий підхід. десять віджимань з коліночок. Можна повністю лягати на підлогу. Переходимо на спинку і десять знову підйомчиків на прес. Робимо видих, коли підіймаємось. Робимо, робимо, не здаємося. Так. Підйомчик. І зараз уважненько подивіться, що будемо робити. Так, ось така вправа. Підйомчик лівої руки і відводимо протилежну ногу. Значить, право. По десять разочків. Ось таких підйомчиків. Дивіться уважно, якщо треба, перемотайте і повторіть. Підйом лівої руки, правої ноги. Торкаємося підлоги і підйом, з'єднуючи лопатку, відводячи ногу назад. По десять разочків. Молодці. Так, наступна вправа.
Сідаємо на п'яточки ось так, руки вводимо вперед і по черзі витягуємо руку ліву та праву. Подивіться уважно, як це треба робити. Сідниці у нас торкаються п'яточок, ручки прямі. двадцять раз. Хто може зробити більше до тридцяти. Добре, можна трошки посидіти, повідпочивати. Наступна вправа, залишаємось на п'яточках і кладемо руки за голову. Робимо ось таке вигинання, з'єднуючи лопатки, відводячи локті назад і вперед. Роблячи видих, коли з'єднуємося, локоточки строї. Намагаються з'єднатися попереду. І вигинаємося. десять-п'ятнадцять разочків робимо. Трохи відпочиваємо. Так, наступна вправа. Треба встати. Можна трошки зігнути ноги. І робимо ось таке підтягування рук. Але вірніше, навіть з'єднання локоточків позаду. тридцять разочків. Ху. Ху. Коли з'єднуємо, робимо сильний видих. Уявляємо, що ми якусь штангу піднімаємо до себе. Залишаємося в такому положенні. Наступна вправа ось такий лижник. Робимо підйоми двох рук разом. Теж тридцять разочків. Ноги можна зігнути трошечки і робити нахил вперед. Відпочиваємо. Так, і наступна вправа. Потягушечки ось такі. Ножки на ширину плеч. Тягнемося максимально. В бік і вперед. По десять разів в кожну сторону. Супер. Відпочиваємо. Ми впоралися з цією вправою. Можна зробити відпочинок, попити водички, натиснути паузу і починаємо наступну частину нашого заняття. Почнемо з другого підходу цієї ж вправи. Потягушечки по десять разочків в кожну сторону.
Залишаємося в тому положенні, нахили вліво та вправо, якби гладимо ногу і спускаємося до гомілок. Пальчики торкаються ноги і спускаються донизу. Зараз прямі руками робимо ось такого плавця. тридцять прокручень вперед і тридцять назад. Можна зробити по двадцять. Намагаємося, щоб ваша голова не рухалася, а тільки плечові суглоби, а плечовий пояс. Наступна вправа двадцять разочків відведення локтів назад і вгинаємося вперед. Подивіться уважно, як коли вперед, ми якби занирюємо кудись, вигинаючи спину, а назад навпаки прогинаємося. двадцять або тридцять разочків також робимо. До наступної вправи нам знадобиться палиця. Дивіться уважно, можна взяти швабру або якусь те, що у вас є. Отак закидаємо за спину одною рукою палицю, іншу перехватуємо попереду і отаке вигинання робимо по десять-п'ятнадцять разочків, обережненько, не поспішаючи. Так, і наступна рука. Так, молодці. Беремо паличку попереду за краєчки. Робимо такі підйомчики за спину. Намагаємося якнаймога нижче опустити. Вверх і донизу. Зараз я поверну спиною, буду більш бачно, як це треба робити. Не прогинаючись, ось так. двадцять-тридцять разочків також робимо.
Супер. Так, все, кладемо нашу паличку. І готуємося к наступній вправі. Так, переходимо на підлогу. Наступна вправа. Дивимося уважненько. Стаємо на коліночки і ось так відводимо по черзі пряму руку, дивлячись на наші пальці, по десять-п'ятнадцять разів на одну руку, залишаючись при цьому на коліночках ось так. Так, наступна вправа. Лягаємо на підлогу, відводимо руки вперед і підіймаємо праву руку, ліву ногу по десять разів. Якщо дуже важко, по п'ять разочків. Тепер ліва рука, права ніжка. Ось так. Більше бачено. Так, підіймаємо водночасно. Так, ну і зараз робимо ось таке вигинання спинки. Кружляємо і вигинаємо. Спокійненько, не поспішаємо. Стягуємо наші м'язи спини, які сьогодні попрацювали. Так, встаємо. Молодці. Стряхуємо ручки, ножки, можна перетрусити трошечки, відпочиваємо. Всі наші м'язи, які сьогодні втомилися, потрусили руками ось так, скинули напруження. Так, і таку зробимо майже останню вправу. Це ось такий Розтягнемо, вірніше, на наші м'язи ніг, які теж сьогодні працювали. Складемо ось так ножку попереду і лягаємо на неї, намагаємося грудною клітиною дотягнутися до коліночки. Інша нога відводиться назад. Десь на десять-п'ятнадцять секундочок. І ось так наступна ніжка також згинається попереду і на неї лягаємо. Але дуже обережненько, не поспішаємо, руками допомагаємо своєчасно розподілити навантаження. Сідаємо на підлогу, беремо наші носочки і тягнемо спинку. На десять-п'ятнадцять секундочок. Розтягуємо м'язи, які теж сьогодні попрацювали, це спина та наші ніжки. Ну і молодці на сьогодні.